Вітаю вас, шановні друзі. Дуже цікавим феноменом конституційної монархії є монархія в Іспанії в сучасних умовах. От, ми вже говорили, що політичний режим – це є форма організації політичної системи. І досліджувати політичний режим ми можемо через форму правління. Форми правління є три основних форми правління. Це монархія, це республіка і це диктатура. І от якраз в контексті дослідження конституційної монархії ми досліджуємо політичний режим Іспанії, наприклад. Тут цікава така от країна. Главою держави є король Іспанії. От. Незважаючи на те, що повернення до монархії відбулося після довгого правління диктатора Франко, от, це тривалий такий період автократичного правління був. Ясно, що він наклав свій відбиток на монархічну владу в Іспанії. Ну, сьогодні король є главою держави, от, символом єдності і спадкоємності, і арбітром, певним таким арбітром повсякденної діяльності державних інститутів. Отак тлумачать законодавець і політичні дослідники повноваження іспанського короля. В контексті законодавчого процесу то король не має права законодавчої ініціативи, не має права вето, і він зобов'язаний підписувати і обнародувати всі закони, які ухвалює іспанський парламент Кортеси, так? От, але формально король розпускає парламент і призначає вибори відповідно до норм Конституції. Але коли він це здійснює? Коли розпадається правляча коаліція, скажімо, або коли пройшли вибори і уряд не може бути обраний, бо немає, значить, більшості, не можуть політичні сили домовитись про це, тоді, значить, можуть бути повторні вибори. Тобто формально він <laughs> виконує рішення, так мовити, ну, по аналогу тут, як в Україні, скажімо, Центральна виборча комісія, наприклад, оголошує вибори відповідно до закону, так, про вибори президента, чи Верховної Ради і так далі. Ну, в Іспанії тут своє. От, король може призначити референдум, однак лише за пропозицією прем'єр-міністра і за підтримки парламенту. Тобто ми бачимо, що без парламенту король нічого такого не може зробити. От, він традиційно володіє правом призначення уряду, але знов-таки за результатами проведення виборів. Тобто не те, що він захотів і когось там призначив. От, відповідно до правлячої коаліції. За пропозицією прем'єр-міністра він призначає членів кабінету. От, іспанський король може головувати на засіданнях уряду, коли вважає це за потрібне. Але Обов'язковою його присутністю на засіданні уряду є запрошення прем'єр-міністра, голови кабінету. Ось така от, значить, політична контрасигнація, коли уряд ухвалює таке рішення і може запросити короля. Але, в принципі, така традиція, що щотижня прем'єр-міністр і король зустрічаються, і прем'єр-міністр інформує короля про оперативний стан справ. От, і це дуже важливо. Тобто король не керує урядом реально, але формально, так би мовити, озвучує ті всі позиції. От, це таке типове. От, ну, водночас ми можемо сказати, що король є верховним головнокомандувачем Збройних сил. І в сучасній історії, вже постфранківській історії Іспанії, коли була спроба військового путчу, то король, як верховний головнокомандувач, спираючись на вірні сили, зупинив цей путч. І це підняло авторитет королівської влади, безумовно, в Іспанії, тому що ну, ми розуміємо, що кожен військовий переворот – це ж кров, диктатура і так далі. От, і таким чином іспанська монархія отримала підтримку громадськості, і зараз ніхто не говорить про таку ось необхідність ліквідації монархії як такої. Тобто в цілому ми можемо говорити, що монархія, іспанська монархія непогано вписалася в умови PARLIAMENTARISM, і король є не тільки символом єднання, от, але і достатньо серйозним політичним механізмом. Хоча його переоцінювати теж не варто.